Фактично вже мали на прямому зв'язку речника командування повітряних сил Юрія Ігната, і він є. Пане Юрію, дуже раді вас нарешті бачити. Ви заявили, що Україна готова надати всі матеріали своїх спеціалістів, аби сприяти повному розслідуванню інциденту в Польщі, який стався напередодні. Розкажіть, про що саме йдеться, чи справді в нас є неспростовні докази, що туди летіла російська ракета?
Російські ракети летіли на західні регіони, взагалі по всій Україні, 96 ракет, на західних теренах збито 15 ракет, так, противника, лише на Львівщині 10 крилатих ракет. Зрозуміло, що йшов серйозний потужний протиповітряний бій. Ми відбивали російську агресію, російські ракети, які летіли на наших громадян, на нашу інфраструктуру. І зрозуміло, що все робили для того, щоб захистити наших громадян. Мені, чесно кажучи, дивно, я от навіть по вулиці йду, у нас теж тут зараз проблеми зі світлом і так далі, і люди в суспільстві і у ЗМІ зараз, українські ЗМІ сегмент обговорюють виключно польську ракету. У нас пів України без світла, ну я пів там утрірую, звичайно, але нас теж постраждали люди. Бачили будинки в Києві. У нас є що і в нас обговорювати. Звичайно, дуже велика шкода так людей, що загинули наші польські партнери, наші побратими. Але це все сталося внаслідок російської агресії. Які є варіанти? Нехай дійсно експерти визначать по тих уламках, які там є, чи була це російська ракета, чи була це українська, чи уламки обидвох ракет, ймовірно, можуть бути знайдені на місці. Треба дочекатися, нехай дійсно будуть висновки зроблені, і тоді про щось можна буде зараз говорити. Насправді відбулася одна з наймасштабніших ракетних атак саме по Україні, по критичній інфраструктурі. І маємо приклад нещодавний, кілька тижнів тому, приклад Молдови, де українська ППО збила на українській території ракету, яка йшла через повітряний простір Суверенної Республіки Молдова, була збита і уламки впали тоді в Молдові. Тоді, власне, люди не загинули, на щастя, так, але прецедент такий був. Вина, чия в тому вина? Зрозуміло, що це Росія, так, яка напала на Україну, яка робить повітряний тероризм.
Пане Юрію, але якщо послухати навіть заяви і представників Польщі, і НАТО, які говорять, що найімовірніше це була українська ракета, звинувачень в бік України все одно не лунає. І в один голос і міністр закордонних справ країн НАТО, і представництво НАТО, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, говорять про те, що відповідальність за це несе все одно Росія. Але, звісно, Олексій Данілов заявив, що Україна хоче бути допущеною до цього розслідування. І, власне, це його цитата, що має докази того, що це була російська ракета, мається на увазі летіла, випущена Росією. Чи ви знаєте, про які приблизно докази йдеться?
Ні, цих інформацій цієї в мене немає. Я думаю, що найкращі докази це те, що буде знайдено на землі, тому що у нас фахівці, які цим постійно займаються вже протягом всієї війни повномасштабної, так і це вибухопожежотехніки, які мають досвід, які мають обладнання необхідне, які збирають на місці рештки ракет і можуть їх перевірити, ідентифікувати, співставити з тим, що знайдено. Це все робиться по уламках ракет, по двигунах, які є на місці, ймовірно, можна визначити, що саме було, і таким чином розставити всі крапки над і.
Пане Юрію, я пам'ятаю, що в квітні, коли ми просили наших партнерів закрити небо над Україною, наводився один із аргументів, що ракети падають в безпосередній близькості до кордонів, до країн, які з нами межують, до кордонів Європейського Союзу. А от повітряні сили, вони за весь цей час, за 8 місяців, як часто взагалі фіксували близькість цих російських ракет до кордонів Європейського Союзу і до наших сусідів? І чи ви цю інформацію якось передаєте нашим союзникам? Вони просять цю інформацію чи ні, щоб там, наприклад, вводити в стан бойової готовності свої сили протиповітряної оборони?
Ну, Україна межує з багатьма країнами, зокрема членами НАТО. Тому ми зрозуміло, що постійно йдуть консультації, є міжнародні групи, так, які постійно працюють на рівні і МЗС, та і на рівні військових, зокрема. Безумовно, були випадки застосування російських ракет по західних регіонах. Критична інфраструктура тільки за останнім часом, так, і під прицілом російського тероризму. Перед цим це були також військові бази у Львівській, Івано-Франківській та інших областях, які противник намітив собі для цілей. Таким чином, звичайно, що агресія, так особливо масований ракетний удар, може бути також причиною попадання на територію інших країн чи уламків, чи інших наслідків, які можуть виникнути внаслідок саме російської агресії.
Пане Юрію, а як далеко взагалі може летіти збита ракета?
Ну, як далеко
А це все залежить від багатьох факторів. С-300, скажімо, у неї дальність застосування 75 кілометрів, ну, може бути більше, плюс 10, так? Ну, власне, ракета, яка може бути збита українською ППО, скажімо, на Львівщині, так, підбита, вона ж не в лоб їй попадає. Як кажуть зенітники, промах в нормі. Промах – це відстань, на якій від ракети взірвалась наша ракета. Так, це, відповідно, уламками, тисячами уламків ракет вражається ракета противника, так, і вона може змінити свій курс, може відхилитися від наміченої цілі, тому що вона вже ушкоджена. І таким чином ще пролетіти чималу територію. От, ну, так вони і збиваються, зрештою. Ви, напевно, бачили це на багатьох відео, які вже, ну, ширяться в мережі.
Пане Юрію, багато експертів зазначають, що ракети С-300 можуть використовуватися і російською, і українською стороною. А чи є можливість відрізнити їх? Тобто С-300 це була, наприклад, умовно кажучи, українська чи російська, за маркуванням чи за якимись іншими ознаками в ході розслідування?
Зрозуміло, що можна, але ракета кожна має свій серійний номер, на двигуні кожна запчастина, там, ну не кожна, а деякі запчастини підписані відповідним маркуванням, рік випуску і так далі, і так далі. Ракети С-300 противник застосовує постійно проти нас на сході країни. Тому, зрештою, визначити можна, якщо збереглися архівні матеріали саме походження цих ракет. Нагадаю, що ракети С-300 виготовляє Росія, саме їхні підприємства, як Бук-М1, так і ракети до С-300, це російського виробництва, які в нас ще залишились з запасів з тих старих.
Пане Юрію, а після такого інциденту, чи, можливо, ви вже чули розмови про те, що наші союзники можуть допомагати нам захищати небо?
Відповідно, тут це і має стати ще один кроком і поштовхом для надання Україні сучасного озброєння. Ви бачите, що як спрацював НАСАМС, вчора президент відзначив теж роботу цих саме систем, тому що 10 із 10 влучань, так, їх мало, і вони не можуть забезпечити велику територію для захисту, тому що 40 кілометрів всього установка має радіус дії, так само як Айріс-Т. І, відповідно, більше цих систем потрібно. Недостатньо нам на сьогоднішній день, вкрай недостатньо того, що надано партнерами, і треба посилювати ту систему. Тому що то старе радянське озброєння, яке сьогодні є, 70-х років випуску, 80-х років випуску, зрозуміло, що воно є мало того, що морально застарілим, ще й і фізично застарілим. Тому треба розуміти, що можуть бути різні моменти, різні нюанси. І партнери повинні дійсно бути зацікавлені в тому, щоб нам і надати це озброєння, а також і літаки багатоцільові, які теж є частиною системи протиповітряної оборони. Сучасні винищувачі надзвичайно ефективно можуть працювати як проти авіації, так і проти крилатих ракет, якими тероризує нас окупант.
Пане Юрію, і на закінчення просто хотілося передати через вас подяку всім тим людям, які працювали вчора в Україні під час такої масованої ракетної атаки, які відбивали ці ракети. Це такі справжні, поки невидимі для нас герої, які врятували напередодні дуже багато життів. Тому велика подяка і шана протиповітряним силам України. Юрій Ігнат, речник командування протиповітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, що заява напередодні була про те, що Україна готова сприяти в розслідуванні інциденту з влучанням ракети на територію Польщі. Про це, зокрема, заявив і наш сьогоднішній гість, і секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов.